Вітаю всіх із магазина JYSK. В JYSK триває Чорна п'ятниця, знижки до сімдесяти відсотків. Сьогодні буду робити продовження, друга частина, те, що не встигла вчора показати, тому що вимкнули світло. Зараз іду у відділ ванної кімнати, бо там великі знижки. Також ось ці всі фоторамки йдуть зі знижками, багато кошиків. Ну, різні буду відділи показувати, де є великі знижки на Чорну п'ятницю. І нагадую, що акція діє з двадцятого по, з двадцять першого по тридцяте включно листопада. Останній день тридцятого листопада. Показую чудові пропозиції на гномів. Ось гном, який коштував чотириста двадцять дев'ять гривень, коштує сто п'ятдесят. Висота в нього п'ятдесят три сантиметри. Тут їх просто так поставили, що вони як виглядають, зрозуміло, як вони виглядають. чотириста сімдесят п'ять ось такий гном, він сімдесят сантиметрів іде в висоту, замість тисячі двохсот. І шістсот гривень найбільший, найвищий гном, от його в повний зріст, там, ну, як зробили ніжки, так, сто двадцять вісім сантиметрів він може бути в висоту, його ціна шістсот замість тисячі двохсот. І далі йдемо у відділ ванної кімнати. Так, хочу показати, що діють знижки на всі халати. Зараз пройдемо, подивимось. Це як зразки тут повісили, можна кожен роздивитись. Хочу показати спочатку дзеркало. Воно йде з дуже великою знижкою. Це в білому обідку за тисячу триста п'ятдесят замість чотири з половиною. Дзеркало сорок на тридцять дев'ять, сто шістдесят висоту. В бохостилі красиво так, з золотим. Ну, такі візеруночки в золотому кольорі за тисячу триста п'ятдесят. Так, і воно, бачите, от чоловік зараз, як воно тримається на полу, дуже зручно, так його можна розставити, там навіть резиночка є пос-, посередині, ось така зручна позиція. І дивимось, гляньте, тут є позначка «Чорна п'ятниця», так, знижка, діє з двадцять першого по тридцяте, ці, ціну вказано, це зрозуміло, в гривні. І от халат, оцей білий, почнемо, п'ятсот вісімдесят замість тисячі триста, розмір є L, ікс ель, є ес ем. І люди їх приміряють. Зараз я ось оцей біленький хочу показати вам. Мабуть, це найдешевший. Вони тут навіть вивісили зразу два розміри. І ес ем, ну такий він як більш тоненький, легенький, до речі, що дуже зручно. Ну, така тканинка м'яка. Це полієстер, начебто, сто відсотків поліестер. Мікрофібра написано. Так, далі п'ятсот п'ятдесят, також мікрофібра, гляньте, сірі більше розбирають. Є навіть три ікс ель. Отакий сірий, зараз підійду, покажу. Є як фіалковий колір також замість тисячі п'ятсот п'ятдесят, колір тауп, колір рожевий і колір бежевий. Ось вони всі тут висять. Оці з мікрофібри йдуть з кишеньками, з поясом. Показую, як виглядає фіолетовий. Якось світло є, але не дуже, не дуже світла достатньо, тому не видно, як отакий колір приємний. І рожевий ще хочу показати, зараз повісю ось оцей, гляньте, як рожевий вообще такий симпатичний, найсимпатичніший. Оцей рожевий, начебто саме в самому маленькому розмірі, а тауп в самому великому розмірі.
По п'ятсот п'ятдесят гривень. Така більш цупка тканина, це у нас бавовна сто відсотків. Бежевий колір тисяча двісті п'ятдесят, замість дві тисячі, не, не така велика вже знижка йде. Тут у нас також бавовна тисяча сто п'ятдесят. Оцей на змійці якось я приміряла з капюшоном вісімсот п'ятдесят замість тисячі чотириста. Він іде тільки в одному розмірі. Поліестер мікрофібра, one size написано. І нагадую, що на рушники у них діє один плюс один, бери два і заплати за один. Берете два, от чотириста п'ятдесят гривень, не тільки ці, що чотириста п'ятдесят, всі розміри в цій акції. І оплатите за один, дуже зручно. І на всі килими також у них діють знижки. Я так швиденько пробіжу, покажу. На килими мається, е, на увазі ось такого плану. Це у нас для ванної кімнати. Ось такий красивий килим, до речі. Його ціна триста замість чотириста п'ятдесят, натуральний. Так, вони всі йдуть з антислизьким, е, покриттям чотириста п'ятдесят замість сімсот, оцей сто відсотків бавовна в бежевому кольорі. Розмір п'ятдесят на вісімдесят, ось такі лахматі триста двадцять п'ять замість п'ятсот п'ятдесят в бежевому кольорі, п'ятдесят на вісімдесят килим, пісочний написано. Ой, цей дуже гарний, мені подобається, шістсот п'ятдесят замість тисяча, є антислизьке покриття. Так, латекс написано, смужки, бавовна і латекс, шістдесят на дев'яносто. Оцей взагалі як блискучий, де він, знаєте, начебто як, начебто з люріксом ось оцей. Голд написано, золотий колір, так і вказано, дуже красивий колір. Слухайте, він такий товстий, прям такий, знаєте, цупкий. Ціна в нього шістсот гривень, мікрофібра замість вісімсот п'ятдесят. Оце тільки в золотому кольорі, дуже гарно, хоча світла також не вистачає. Далі йде білий за сімсот замість тисяча триста. Білий прям розпродають отак. А це ще й великого розміру білий. Білий шістдесят на сто десять, гляньте. І також тут антислизьке покриття. Зараз обійду з тієї сторони покажу, тому що людей дуже багато. Далі ще, знаєте, така, е, також килимок для ванної кімнати, більше схожий на рушник, але також тут латекс іде. І як антислизьке покриття, колір беж, чотириста п'ятдесят замість вісімсот, натуральний, бавовна. Так, і розмір, я сказала, п'ятдесят на вісімдесят. Ще ось оцей за триста замість сімсот п'ятдесят. Гляньте, яка велика знижка на нього. Це у них колір сірий, триста замість сімсот п'ятдесят, п'ятдесят на вісімдесят. Так, ну так показувати всередині. Оці дуже гарні. Мені вони так сподобались, коли їх от, е, попривозили, там викладали на цю головну поличку. Мені так подобається цей колір. Поєднання п'ятсот гривень замість вісімсот. Також на нього знижка, ну не така велика, як на інші, але він такий гарнесенький. п'ятдесят на вісімдесят. Прям килими так розбирають, знижка. Так, килим двісті вісімдесят замість сімсот п'ятдесят на вісімдесят, написано натуральний. Ось оці килими.
Так, показати. п'ятдесят на вісімдесят, двісті вісімдесят гривень. Знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. І тут знижка шістдесят відсотків, п'ятсот шістдесят замість тисячі чотириста, килим розміру. Так, сто двадцять на п'ятдесят. Ага, оці більше розбирають, тут маленькі вже лежать. Ось такий сто двадцять на сімдесят. Також кольори є різні. Великого розміру за п'ятсот шістдесят гривень. Гляньте, скільки так, такі кольори, як сірий є, більш такий бежевий. Ну, ось показую, скільки є, навіть білі ось ці килими. Ось стільки кольорів. Далі продовжую ванну кімнату. п'ятсот гривень, отакий красивий, дуже красивий килим. Теракот колір п'ятдесят на вісімдесят. Килимок п'ятсот замість вісімсот. Ось оці дозатори, також колір теракот, дуже гарний. Ще мені подобається ця колекція. двісті п'ятдесят замість п'ятсот, диспенсер сім сантиметрів в діаметрі замість п'ятсот гривень. Получається п'ятдесят відсотків знижка. І не поставили на блюдце знижку. Аксесуари для ванної кімнати. Ось така склянка матова. Слухайте, класно як виглядає. сто тридцять п'ять замість двісті шістдесят дев'ять, висота десять сантиметрів. По сто сімдесят п'ять. Ось така антрацит колір називається. Важка із скла замість триста сорок дев'ять, сто сімдесят п'ять замість триста. Колір називається зелений, також із скла. І знову такого ж кольору таця за триста двадцять. Ну, тут невелика знижка, замість триста шістдесят дев'ять. І до цього всього диспенсер скляний зелений двісті п'ятдесят замість чотириста сорок дев'ять, висота дев'ять сантиметрів. О, тут класна знижка і дуже красивий колір у диспенсера. Супер виглядає, слухайте, сто тридцять п'ять замість двісті шістдесят дев'ять, всього висота дев'ятнадцять сантиметрів. До цієї склянки є диспенсер за сто вісімдесят п'ять гривень. Стильно виглядає, матовий такий, за триста шістдесят дев'ять. Замість триста шістдесят дев'ять, сто вісімдесят п'ять, получається аж п'ятдесят відсотків знижка. Тут двісті замість чотириста, п'ятдесят відсотків знижка. Також красивий диспенсер за двісті гривень. До нього склянка, кераміка. Оце кераміка, колір. Колір чомусь не вказаний. сто п'ятдесят замість триста. Добре, далі це я побачила, що тут знижки ще, ну от бачите, коли ми всі видно, що зі знижками, на рушники є позначки бери два, плати за один, і внизу стоять щітки для туалетні, також зі знижками. Ось така, як, знаєте, з каміння зроблена, дуже гарно виглядає підставочка. чотириста п'ятдесят, ось так всередині щітка, замість сімсот сорок два сантиметри висоту. Тут прямо і написано, що камінь, ось тут камінь, діаметр десять сантиметрів, дуже стильна ця щітка. Далі триста сімдесят п'ять замість шістсот сорок дев'ять, щітка чорного кольору всередині. Тут у нас кераміка зверху, сам, е, ну, сама ця стійка.
Висоту тридцять дев'ять сантиметрів. триста п'ятдесят гривень, біла всередині, бежева зверху, також кераміка, тридцять дев'ять сантиметрів, триста п'ятдесят замість п'ятсот п'ятдесят. Дуже гарна знижка на оцей білий. Гляньте, яка велика знижка. двісті двадцять гривень замість п'ятсот шістдесят. Більше, ніж п'ятдесят, на шістдесят десь відсотків. Всередині білого кольору щіточка, зверху мармур, двісті двадцять гривень, висота сорок два сантиметри. Тут далі двісті п'ятдесят, але він запакований, не можу показати, замість чотириста гривень. І ще в такому кольорі бежевий, оце сталь зверху, і також темно-сірий сталь з покриттям по двісті п'ятдесят замість чотириста, висота у них сорок два сантиметри. От оці мені як чомусь не дуже подобається, якась от висока ця підставка, наскільки оці гарніше всі виглядають. А бачите, той камінь більш всього розбирають, дуже гарненький. Всі диспенсери в різних кольорах, є білий, є зелений, є антрацит. Всі по сто п'ятдесят замість п'ятсот, висота дев'ять сантиметрів, вони зроблені із скла. І тримач для туалетного паперу за сто тридцять п'ять гривень замість двісті п'ятдесят в чорному кольорі. Можете бачити, як вони виглядають. Тут різноманітні, такі от ці прям гарненькі з сіточкою. І тут далі ціни. Я вам так швиденько пробіжу, щоб показати дійсно, яка знижка велика. Наприклад, ролета коштує п'ятсот гривень замість тисячі. Колір. Так, тут у нас сто на сто сімдесят, ляний полієстер або сімсот замість тисячі чотириста, розміром сто сорок на сто сімдесят, також льняний полієстер. Ну ось подивимось, що у нас за п'ятсот п'ятдесят гривень дев'яносто на двісті десять, або за триста гривень замість шістсот розміром шістдесят на сто сімдесят. Ролети є навіть за двісті двадцять п'ять ролета. Це також у нас сірий полієстер сорок п'ять на сто сімдесят замість чотириста п'ятдесят. Як бачите, на ролети дійсно великі знижки. І ось тут, як приклади, ви можете подивитись, як вони виглядають, як вони працюють. Є оце такий ко-, колір, так льняний виглядає, або ось так сірий. Дуже оці, до речі, симпатичні, такі з сіточкою. Ну, кожному своє. І от там далі ціни, дивіться, на всі ролети знижка діє. Вказано, що знижки двадцять п'ятдесят на всі крісла. Ну, тут намальовано, що така велика знижка на оце в клітинку чотири з половиною замість, замість дев'ять тисяч. Дійсно, п'ятдесят відсотків знижка, розмір сімдесят два на вісімдесят, дев'яносто вісім в висоту. Оце ще дешевше в зеленому кольорі, чотири двісті п'ятдесят замість сім з половиною, також дев'яносто вісім в висоту, чотири з половиною коштує ось таке сіре крісло і чотири тисячі іншої конструкції замість шість. Тут не така велика знижка. Далі десять тисяч, оце таке, як зручне, мені здається, замість п'ятнадцять тисяч вісімдесят дев'ять його висота. І ось оце в смужку я ще пропустила, п'ять тисяч замість вісім з половиною, також дев'яносто вісім висоту, параметри, характеристики однакові. І також знижка діє на всі дивани.
До п'ятдесяти відсотків вказано, дивіться, одинадцять п'ятсот. Ось такий диван, колір в нього теракот, тканина, замість двадцять три тисячі, вісімдесят два сантиметри в висоту, сто сімдесят на вісімдесят один. Оцей диван в такому кольорі. Нагадую, подушка двісті двадцять п'ять замість п'ятсот, ось така сірий полієстер розміром сорок п'ять на сорок п'ять. І далі показую дивани. Ну, просто розумієте, людей багато, я так переміщую, щоб мені ніхто не заважав, чи я нікому не заважала. Далі, <clears throat> ось оцей диван, як стоїть за десять тисяч, з такими як чотири подушки. Колір в нього пісочний, тканина двісті на вісімдесят і вісімдесят висоту. десять тисяч, і він є он ще в темному кольорі. І такий же точно диван, але меншого розміру сто сорок два на вісімдесят і на вісімдесят, коштує вісім п'ятсот. Ой, глянь, такий гарненький цей диван, дуже, дуже гарненький диван, коштує п'ятнадцять тисяч замість дев'ятнадцяти, не така велика на нього знижка, сімдесят три висоту, сто шістдесят дев'ять на вісімдесят вісім. О, гарна знижка на диван. Диван вісім п'ятсот замість шістнадцять тисяч. Він такий, знаєте, компактний, називаємо його, начебто тканина під овчину зроблена в такому молочно-бежевому кольорі. У них це називається льняний. сімдесят вісім висоту, сто тридцять сім на сімдесят шість. Оцей диван синій йде в таких же розмірах, тільки тут тканина гладка, і ціна його вісім п'ятсот, також замість шістнадцяти тисяч. І ось всі ці крісла також ідуть зі знижками. Тут вісім п'ятсот, наприклад, і вісім п'ятсот темне крісло. Замість дванадцяти тисяч з підставкою для ніг сімдесят п'ять на дев'яносто один, тканина пісочна і висота у них сто сантиметрів. Всі крісла, оці масажні різні, йдуть зі знижками. Позначка стоїть, що акція діє на Чорну п'ятницю, вони виставили. Дуже зручно, гляньте, ця підставка, видно, як вона виглядає. До речі, в неї регулюється висота, вона йде на коліщатах, підставка сіточка, ціна дев'ятсот гривень, називається це вішалка замість дві тисячі. вісімдесят три на сорок три, висота дев'яносто три до ста шістдесяти вісім сантиметрів. Так, з полицею подвійна. Регулюється знижка на неї п'ятдесят відсотків. І поруч також іде підставка, але вона її не, немає в розкладеному виді. Ось оця підставка п'ятсот п'ятдесят гривень, шістдесят один відсоток знижки. Висота хром та пластик регульована. Висота три-, з трьома, з, е, трьома полицями для взуття вісімдесят один на сорок три, дев'яносто до ста шістдесяти одного регулюється. Ось вони в коробках отак зібрані. Така ціна. Ще раз хочу вам її показати, непогано вона виглядає. Мені подобається, що її легко переміщувати на цих коліщатах. Бачите, як вони працюють нормально, так легко.
На всі кошики до мінус п'ятдесяти, а на всі фоторамки до мінус сімдесяти. Ну, до, до прикладу, ось така коробка. Коробка із водорослей з кришкою шістсот п'ятдесят замість вісімсот сорок дев'ять, тридцять два на двадцять, чотирнадцять висоту. Кругла коробка з кришкою п'ятсот двадцять п'ять замість сімсот п'ятдесят, висота п'ятнадцять сантиметрів, з на-, натурального, ну не знаю, що це вона так сплетена з натуральної такої соломи, скажімо так, в діаметрі двадцять дев'ять сантиметрів, висота п'ятнадцять. Далі йде кошик плетений, також натуральний, тридцять п'ять на тридцять п'ять, ціна п'ятсот п'ятдесят замість дев'ятсот. По триста двадцять п'ять ось такі кошики, без ручок замість п'ятсот, десять висоту, двадцять на тридцять. І ось оці коробки по сімсот замість вісімсот п'ятдесят, не така велика знижка, двадцять дев'ять на тридцять дев'ять, п'ятнадцять висоту. І далі йду показувати вам фоторамки. Ось оця, оцей кошик плетений, він іде з ручками сто тридцять на двадцять, висоту п'ятнадцять, замість п'ятсот коштує триста. І фоторамки сімдесят гривень, розмір тринадцять на вісімнадцять, п'ятдесят гривень, за, е, десять на п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, двадцять один на тридцять, вісімдесят п'ять гривень, п'ятнадцять на двадцять один. Так, із цікавого, ось оце велика знижка, в такі, ну, в світлому, в світле дерево, обідок, фоторамка сто гривень замість триста п'ятдесят, а чотири двадцять один на тридцять, сто двадцять п'ять гривень замість двісті п'ятнадцять, розмір а чотири, білий, білий, так написано, сто п'ятнадцять замість сто вісімдесят дев'ять, вісімнадцять на двадцять чотири. Так, велика знижка ось на цю велику фоторамку триста гривень замість тисяча п'ятдесят на сімдесят, де дерево темне. Також велика знижка сто дев'яносто п'ять гривень замість шістсот п'ятдесят, сорок на п'ятдесят, темне дерево. Тут триста п'ятдесят замість сімсот, білий п'ятдесят на сімдесят, триста гривень замість тисячі, фоторамка світле дерево п'ятдесят на сімдесят. І ось оці, гляньте, як їх розбирають, триста п'ятдесят замість сімсот, чорний обідок п'ятдесят на сімдесят. Ну, ви, всі, всі фоторамки йдуть зі знижками. Дерева гірлянда, всі, дерево гірлянда, всі йдуть зі знижками. Так, ось таке найменшого розміру тисяча сто замість півтори, ну не така, щоб велика знижка. Тут сто шістдесят лед з таймером для вулиці, тисячу висоту, по тисячу двісті п'ятдесят замість тисячу дев'ятсот, також не супервеликі знижки, сто двадцять висоту з таймером для вулиці. Ну я вам хочу сказати, що знижки не такі, щоб, е, от як я показувала їх, коли вони готувались до Чорної п'ятниці, вони майже не змінились. Тому показувати далі не буду. Можете подивитись в мене в минулому огляді. Дійсно велика знижка, мінус сімдесят відсотків на гірлянду. Гірлянда, так, знижка до Чорної п'ятниці сто десять гривень. Вона для використання на вулиці, тут вісімдесят лед, ціна сто десять замість триста шістдесят дев'ять, довжина вісімсот сорок. Ось вони її так протягнули, тільки чомусь не вімкнули. Вона, мабуть, була вімкнута, просто, ну, може, щось якось її вимкнули. А може, якось можна і вімкнути. Зараз я гляну, де в неї. А ну, подивимось, подивимось. Ну, дівчата мені цю гірлянду, щоб було видно, як вона горить. І нагадую, довжина вісімсот сорок і знижка сімдесят відсотків. Дійсно класна пропозиція. Ось така гірлянда. До цієї гірлянди вам треба три батарейки купити. Так, розмір вказаний, які батарейки сюди йдуть. І ось така знижка сімдесят відсотків. Всю цю частину огляду я вам показувала вчора знижки тут і на постільну білизну, і на покривала, на подушки. Дуже багато акцій, дійсно з великою знижкою. От вказано п'ятдесят п'ять відсотків, тут, наприклад, сімдесят відсотків на ось оце покривало і на оцю подушку, бачите, також шістдесят відсотків. Я залишу посилання на свій огляд. Я в іншому, правда, робила JYSK в описі під відео. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!